Бажаю здоров'я, гарна новина. Знайшов я лопати. Оказується, Україна теж їх робить. Ми привикли там шукати десь. Е, Україна робить і черенки, і лопати, і все, і набагато дешевше. сімдесят одна гривня коштує лопата, п'ятнадцять гривень коштує держак. Нашов я наконец-то в Чернівцях, е, спілкувався з людиною. Прям надо і, і почту не надо, фура буде їхати прямо у Вінницю. Так що є в мене контакти, будь ласка, зможу я тепер замовити. Тільки є одне але. Е, Збір практично стоїть на місці. Друзі, давайте допомагати нашим військовим. Я вже знайшов ці лопати, тільки просто е, машина буде їхати, правда, е, в кінці слідущої неділі. За цей час давайте назбираємо, назбираємо певну суму. Е, Я планую взяти двісті держаків і покамість сто лопат. Поки що будем, е, буде це все залежати від того, скільки буде коштів. Так що, друзі, поширюємо, лайкаємо, коментуємо. Давайте поширимо це відео, щоб побачили всі небайдужі люди, які могли б допомогти. Це е, дуже-дуже потрібно наші, нашим військовим. Це військов, це життя наших військових, так як, військ- так як життя військових, так і наше майбутнє. Будь ласка, проход- не проходимо мимо. Всі по- пролайкали, прокоментували, щоб відео поширилось і ми змогли закупити ці лопати. В шапці профіля є е, номер карти, не проходимо мимо, не випитої кави десять-двадцять гривень, не потрібно там колосальні суми. Просто якщо ми всі гуртом, всі з- зберемося, всі гуртом, потрошку, і все, ми зберемо ту певну суму. Збір, нагадую, стоїть на місці, пару тисяч там всього лиш є, було чуть-чуть більше, сьогодні е, прийшлося зняти і закупити держаків. Держак я закупляв по сорок п'ять гривень, на секундочку. Я, з порівнянням з тим, що я знайшов по п'ятнадцять. Ще й безкоштовна доставка. Щиро всім буду вдячний, якщо всі долучимося і допоможемо зібрати е, кошти для наших військових. Дякую всім, працюємо. Слава Україні! Нагадую, зробіть, будь ласка, репост, якщо ти українець. Дякую. Будь українцем і патріотом. Сьогодні була ця тема. Дякую.